Вітаємо від імені гільдії гідів. Хочемо продовжити ну, такий невеличкий цикл про те, що думають гіди нашої спільноти про туризм під час війни. Туризм – широке поняття, можна розмірковувати позитивно, негативно, у кожного своя думка. Колеги, будь ласка, продовжуйте.
Доброго дня, мене звати Совсімова Анна, я гід і по Києву, і по Україні. І дійсно, я навіть не знаю, як правильно висловити свою думку, тому що дійсно час дуже важкий і да, дуже хочеться роботи, дуже хочеться, щоб приїжджали до нас люди, і дуже хочеться водити і по рідному місту, і возити по Україні. Мрію, щоб це все закінчилося. Мрію, щоб знову у нас був насичене місто було туристами. Наскільки це на часі зараз, кожен вирішує сам для себе. Я поки що не працюю. Ну, якщо будуть якісь замовлення, то з задоволенням поведу своїх людей, своїх рідних, своїх друзів, тих, хто захоче, і містом, і Україною. Так що, ну, ось так.
Добрий день, мене звуть Гаурі Людмила, я гід-екскурсовод по Києву і по Україні. І, чесно кажучи, сьогодні озадачили такою темою, тому що все ж таки війна і туризм – це речі несумісні, тому що туризм – це мирний час, це мирні люди, це приїзди гостей, а гості ходять, як ви знаєте, в дім, де спокійно. І, е, мабуть, ми зараз всі опинилися в такому, такій ситуації, що ми е, навіть важко щось думати. Ми просто будемо проживати цю ситуацію, ми проживаємо її і буде вирішуватися так, як ми будемо вирішувати. Це залежить від ресурсу кожної людини, е, як він зможе організуватися, як зможе організуватися врешті-решт спільнота і кожен, хто знаходиться поруч, спільнота фахівців. От, і, мабуть, таке рішення буде, але це буде практичний вихід, який, в принципі, ну, мабуть, знаєте, зараз дуже багато розмірковують навіть ті, хто з великим досвідом, але ми опинилися, мабуть, в такій точці, коли досвід відпадає, відбувається ситуація обнуління, і все вирішується тут і зараз, вирішується через конкретні дії, через конкретні вчинки. Тобто те, що набуте, воно, можливо, зараз не стільки може і допомогти. І ще один аспект, про який би я хотіла сказати, що, скажімо так, що, можливо, народжується і питання більш такого просвітницького плану всій цій діяльності, бажання розказати про своє рідне місто, про Місця прекрасні, які оточують, і показати їх в справжній історії, в справжній красі, тому що ми знаємо, що один з аспектів зараз – це намагання затерти культуру, стерти її, знищити її. І е, одна з таких місій – показувати так, як є, так, як ми відчуваємо, так, як ми, ті, що носимо цей код генетичний, представники не одного покоління, бо зараз питання е, вирішується, е, скажімо, е, ну, трансгенераційне, те, що накопичувалося з покоління в покоління, передавалося. І зараз це наразі вибухнуло. Отаким от, такою подією, таким конфліктом вибухнуло. І те, що ми зараз робимо, можна сказати, що ми розставляємо точки над «і» за наших дідів, за наших прадідів, за те, що тут відбувалося століттями, за те, що відбувалося поколіннями. І тому я думаю, що це дуже класний, сильний мотив зараз для того, щоб стати і щось робити. Дякую.
Мене звати Лариса, я погоджуюся з думками моїх колег. Це дуже складне питання зараз, і всі люди нашої країни, вони не в рівних умовах. Але кожна людина обирає для себе, якщо в неї є можливість, то можна з'їздити або сходити на ту чи певну екскурсію. Трошки себе привести до тями для того, щоб продовжувати жити і допомагати тим, хто це потребує. Знов таки повторюся, для тих, у кого це є можливість. Не у всіх вона, на жаль, на даний момент є. Ми зараз в нерівних умовах, кожна з нас людина. Але людина має свій вибір, як в даних умовах йти чи не йти, безпечно чи небезпечно, може, не може. А ми допоможемо, якщо будуть в цьому потреби. Миру нам всім, перемоги, здоров'я. Дякую.